Audi. Дуже популярні стали автомобілі. Через те, що якби доріг трошки немає, люди вже купують Q5 і Q7. На даний час це Q5 12 року. Вартість складає 15 200. Контактний номер 098 668 58 51. Протитуманні фари, ось така вже оптика. Бачите, легкосплавні диски, зимова гума, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. І це кросовер. Так. Зараз покажемо задній салон вам. Ось такий салончик ззаді. Зверху панорама. Двохлітровий. Ззаді є прицепний пристрій. Складні зеркала. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий красавчик, маздочка в чорному кольорі. Продається свіжопригнана на транзитних номерах з об'ємом двигуна 2,2 дизель. 11 рік. Контактний номер 067 794 25 35. Вартість 12 750. Бриджстони гума. Безключовий доступ. Шкіряний салон, мультикермо. Ось так виглядає цей автомобіль. Ззаді є прицепний пристрій. Безключовий доступ. За більш детальною інформацією телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Знову таки кросовер продається Toyota 11 року, повний привід, 4х4 з дизельним двигуном 2,2. Контактний номер 067 794 25 35. На легкосплавних дисках, безключовий доступ, автоматична коробка передач, комбінований салон, пам'ять сидіння, електросидіння. Такий насичений колір, бачите, такий пасує цьому автомобілю. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Це Mitsubishi Outlander 2008 року.
247 тисяч пробігу, контактний номер 097 366 92 03. Ось такий Mitsubishi Outlander продається на Рівненському авторинку. Автоматична коробка передач, чорний колір. Автомобіль є свіжо пригнаний. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Драйву продається BMW 11 року з 3-літровим дизельним двигуном на постійному обліку. Сіра колір, 239 тисяч кілометрів, вартість 19 300, контактний номер 098 611 21 11. Семимісний. Pirelli гума, дизельний двигун, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Ось такий BMW. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Красавчик продається Infiniti. Я кажу, останнім часом люди просили, що у нас доріг немає і багато людей пересідає саме на кросовери. Зверніть увагу, 16 рік, вартість 17 тисяч, повний привід, 200 тисяч кілометрів, об'єм двигуна 3,5, газ, бензин. Контактний номер 096 278 95 45. Безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь. Дуже хороша комплектація, панорамна криша, ні, люк, перепрошую. Салон дуже комфортний. Сидіння, що переднє та заднє, з підтримкою шиї, підйомнички, все як має бути, легкосплавні диски. Сіра миш колір практичний, камера заднього виду, електрокляпа і ось таке велике багажне відділення. Комфортний великий кросовер. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий кросовер 2018 року, вартість складає 16 800, заведений двигун з об'ємом двигуна. Який об'єм двигуна? 2,5 бензин, контактний номер 067 382 43 28, 197 тисяч пробігу. Заведений двигун. Ось вам такий насичений колір, вже сучасний, нова гума зимова.
Це у нас Nissan Rogue. Так, задня електрокляпа. Ми показуємо багажне відділення. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось таки продається Peugeot 5008 17 року з дизельним двигуном 1.6 HDI, автоматична коробка передач, контактний номер 067 191 28 20. Peugeot 5008. Michelin гума, безключовий доступ, комбінований салончик, соломане кермо, бачите, вже панель така, як у літаку. А саме основне — збережений автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Peugeot 5008. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає і пропонує вам свіжий автомобіль Hyundai iX35. Чим автомобіль цікавий: в чорному кольорі, на 18-дюймових легкосплавних дисках, протитуманних фарах, свіжо пригнаний і з 2-літровим дизельним двигуном. Показую вам гуму, що передня, що задня, 18 радіус коліс, гума нова. Присутні ззаді парктроніки, прицепний пристрій, чорний колір, вікна не тоновані, так як автомобіль тільки за кордоном. Велике багажне відділення. Зверху, бачите, панорамний дах. Кляпа ніде нічого не затерта. Також є ковричок. Повний комплект автомобіля, тобто запасний п'ятий титан. Домкрат, ключ, це все додається. М'ятін, сколів по автомобілю немає. Присутні задні парктроніки. Комбінований салончик. Понизу двері цілі, без царапин, сколів по автомобілю немає.
Підйомники передні та задні, бокові аербеки, двозонний клімат-контроль, гідротрансформатор, автоматична коробка передач, саме така, як потрібно людям. Панорамний дах, мультикермо, повний привід. Повний привід працює як повний, а також відключається. І зараз покажемо вам серце автомобіля, тобто під капотом, безключовий доступ. По двигуну ніяких нарікань немає. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Телефонувати за контактним номером 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, у нас постійно різні автомобілі. Доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропоную вам свіже надходження. Це Hyundai iX35. На даний час це дуже популярні автомобілі, їх купують через те, що якби людина спроможна придбати, а саме це від там 10 до 12 року саме більше вони якби продаються. На даний час заведений двигун 2012 року, автомобіль розмитнений з 2-літровим дизельним двигуном, чорний колір, хромовані ось такі вставочки кругом, дає такий певний шарм, додає цьому автомобілю. 18 радіус коліс, Goodyear гума, 5 легкосплавних дисків, десь побили колесо, завжди є в запасі. Зверніть увагу, яка гума, запас. Далі безключовий доступ, шкіряний салон, механічна коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, панорамна криша. Ззаді присутній прицепний пристрій, задня шторочка присутня. Потрібно вам їхати в далеку дорогу. Дуже комфортний по їзді автомобіль. Весь в рідній фарбі. Один маленький підкрасик на весь автомобіль. Ось так він виглядає. І покажемо вам під капотом, як працює двигун.
Чиста гарна робота двигуна, потьоків ніде немає. І це кросовер. Чорний колір. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є механіка, є автомат. Телефонуйте і домовимось. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Hyundai Santa Fe 2012 року. Чим автомобіль цікавий? Це якби якраз рік такий, що часто люди купують і спроможні купувати. Через те, що вже новіші роки, вже цінник такий, ну, доволі, як кажуть, відрізняється. На даний час це 2,2 дизель, двигун на цепі, як кажуть, і коробка автоматична, гідротрансформатор. От, тобто, якби народ саме з таким двигуном та такою коробкою полюбив. Чорний колір, протитуманні фари, легкосплавні диски і бачите, диски самі не дешеві, варті вашої уваги. Гума фактично що перед, що зад, нова гума. Працює, скажімо, автомобіль десь 60 на 40. Він працює як на повному приводі, так і повний привід відключається. Ззаді присутні парктроніки, два вихлопа, прицепний пристрій і задні вікна притоновані. Відкриваємо кляпу. Ось таке велике багажне відділення, світлий потолочок, шкіряний салон, підйомники передні та задні. Зверніть увагу, який салон. Безключовий доступ, електросидіння, електропідйомники, кермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль в рідній фарбі. Зверніть увагу, як працює двигун. Двигун сухий.
Обешумочка, все на місці. Дуже простий в керуванні і економний. Саме те, що потрібно людям. У нас постійно різноманітні автомобілі, кросовери. Телефонуйте, можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. Телефонуйте, і ми знайдемо вам те, що вам потрібно. Контактний телефон 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Шукаєте собі кросовера, але не хотіли б, як кажуть, переплатити і хотіли б придбати таке, щоб воно вам сподобалось і було для душі. На Рівненсько-Волинському авторинку продається ось такий автомобіль, це Renault Captur. Це офіційний автомобіль. Чим він цікавий? Він є з дизельним двигуном 1,5 і автоматичною коробкою передач. Споживає цей автомобіль в місті в районі 4,5 до 5 літрів дизпалива. Дуже економічний і практичний. І в той же момент невеличкий компактний кросовер. Весь в рідній фарбі, 120 тисяч ріднього пробігу. Безключовий доступ. Вся електрика, підйомники, зеркала, підігрів сидінь, коректор фар, мультикермо, автоматична коробка передач, камера заднього виду, охолоджувач. Все в автомобілі є, все, що потрібно. Сучасний дизайн, легкосплавні диски. Світова гама підібрана, бачите, кольора, все пасує в цьому автомобілі. Можливий продаж як готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні варіанти. Можливо, готівковий та безготівковий розрахунок. До зустрічі, до перемоги!